Обійми задарма. Черкаси охопила епідемія доброти. У середмісті волонтери влаштували справжній марафон обіймів. Усе, аби привітати містян із весною та налаштувати на позитив. Про сплетіння душ Олена Берестенко.
У середмістя Черкаси висаджується десант волонтерів. Перехожим роздають по порції гарного настрою. Містяни в боргу не лишаються, усміхаються і жартують у відповідь.
Люди йдуть похмурі, побачили нас, посміхаються, і нам приємно, і їм приємно.
Ділитися приємнощами волонтери вирішили в перші ж сонячні дні, бо переконані, однаково тепло має бути і на душі, і за вікном.
Кушать много шоколада, эм, улыбаться всему миру, солнышку, небу э, и думать, что будет э, мир во всем мире.
Незважаючи на всі події в Україні, хочеться, щоб був позитив. І, можливо, нас побачать і в тому самому Криму, їм трішки легше буде від того, що от ми провели та- такий флешмоб.
І серед волонтерів, і серед обіймак переважно дівчата. Рух пожвавлюється, як до флешмобу долучається Сергій.
Було б добре. Було б добре, якби за гроші пропонували, зараз можемо попробувати. Обійми даром. Не хочете даром, давайте за гроші, можемо за гроші. Ні? Ну, люди, напевно, що не повністю розуміють, що вже весна прийшла, вже варто якось проявляти свої емоції.
Зрештою, кидають велосипеди і біжать обійматися навіть діти.
Бо воно весело.
Ну,
Волонтери радять обійматися щодня і як мінімум по десятку разів. Це покращить і настрій, і здоров'я. Олена Берестенко, Роман Буша, ВІККА Новини.